Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Посмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Любі діти, сьогодні я запрошую вас на заняття з математики.
Давайте з вами зараз разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, правда ж, діти, що це зовсім не важко. А як називається такий рахунок? Так, вірно, кількісний. А чому він так називається? Так, саме слово кількісний нам вже підказує, що означає воно кількість. Тобто, коли нас цікавить, скільки у нас є предметів. Давайте з вами розглянемо приклади. Скільки в нас подарунків? Один, два, три. Скільки в нас морозива? Один, два, три, чотири. Скільки машинок? Вірно, дві. Отже, ми можемо сказати, коли ми кажемо один, два, три, чотири, п'ять, ми використовуємо кількісний рахунок. А зараз погляньте на дітей. Хто з них стоїть першим, хто другим, хто ж третій, хто четвертий, а хто ж у нас стоїть п'ятим? Зараз нас не цікавить, скільки дітей, а цікавить їх порядок при лічбі. Першим в нас стоїть хлопчик, друга дівчинка, третя також дівчинка, четвертий в нас хлопчик, п'ята дівчинка. Розгляньте малюнок та назвіть мені, будь ласка, кого ви бачите першим. Так, це ведмедик. А хто в нас другий? Лялька. А що третє? Вірно, ялинка. А що ви бачите четвертим? Так, машинку. А що в нас п'яте? Так, ялинкові іграшки. Ми використовуємо порядковий рахунок тоді, коли нас цікавить не кількість, а порядок при лічбі. На якому місці по порядку стоїть той чи інший предмет. Коли рахуємо порядковою лічбою, треба правильно починати рахунок зліва направо. Інакше ніяк не можна.
Перше кошеня, другий м'яч, третє потяг, четверте цуценя,
Та п'ята ракетка. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Я думаю, що ви зрозуміли, що таке кількісний рахунок, а що таке порядкова лічба. До побачення!